Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас. Ой, що ж у нас сьогодні? 23 вересня. Глибока вже осінь. А ми страдаємо ерундою, як багато вважає. І я думаю, що в цьому році, можливо, так буде, якщо буде сильне похолодання. Але що робити? Подзвонив підписник, відразу бачите, як я реагую. І каже, от дуже багато в цьому році хто хотів райської яблуні, тому що така райська яблунька, як у мене, ну я нею насолоджуюсь. Бачимо, які живці. Там я підписнику відправляв, вибирав товщі. Ось такі це максимально живці. Немає навіть що вибрати. Дуже вона маленькі прирости дає. Ну, вона маленька, карликова, але дуже смачна, як я казав. Ну, як, це не те, що там взяв і вкусив, ну, неважливо. І ось, подзвонив підписник, каже, я ж хочу райську яблуньку. <laughs> Бляха-муха. Ну що не зробиш заради підписників. Пізні сроки, знайшли такий найкращий живець. Стоїмо на колінах, є в мене тут ось в саду, тут сіянці були. От бачите, колись персики сіяв, нектарини, виросло декілька штук. Там у нас сіянці кизилу йде. Ось бачите, це семирічні вже такі сіянці, а там одно, двох, трьохрічні. І от в минулому році я посіяв, якраз робили, не пам'ятаю, що я робив. Щось ми робили, чи сік, чи варення, чи з цієї яблучки. І є сіянці, до речі, ось цієї яблуньки. Ну, я не знаю, що з них виросте. І тому я на ці сіянці вирішив, тому що немає в мене тонкої такої підщепи, вирішив щепити райську яблуньку. Оце сіянці райської яблуні, можливо, з неї і виросли б, можливо, ми лишимо ось там, є такі тоненькі, маленькі, лишимо. Посіяв насіння і маємо сіянці. І тепер підписник подзвонив і працюємо. Не знаю, що вийде, приживеться, не приживеться. Ми восени їх викопаємо, пересадимо під крапельне, тому що тут трошки незручне місце. І буде все добре. Так що ось так виконуємо забаганки підписників. <laughs> Ідемо на зустріч, можна сказати. Все добре, тримаємось. Бачимо, у нас тут наша грушка азійська якась достигає. Я не знаю, що це за сорт. Ну, вже як я зараз почав розбиратися, то це три сорти різних азійських груш якихось невідомих. Вони вже осипаються. Це тут ось середня, самі більші плоди завжди. Вон одна достигає з такими цікавими смаками дуже. Але то окремо вон які. Подивіться, які груші падають. Все, але це інша тема. Тримаємось, буде все добре.